Дякую. Всім добрий вечір. На, на початку своєї промови хочу вас запитати, наскільки часто вас запрошують відвідати якусь подію чи захід?
Кожного тижня.
Через Фейсбук? Постійно.
Через Фейсбук постійно. Друге питання, як часто ви погоджуєтесь відвідати такі заходи чи події? Напевно, не буду <laughs> чекати від вас відповіді, розкажу про себе. З власного досвіду, перед тим, як прийняти пропозицію відвідати якийсь захід, я дуже довго думаю. Я думаю, як всі за і проти, якщо я піду, якщо я не піду. І врешті-решт, це займає в мене дуже багато часу. І що саме найжахливіше у цьому всьому, це те, що більшість таких обдумовувань закінчується відмовою. І ще одним з таким негативним фактором всього процесу є, є те, що я дуже в процесі, коли я думаю, я відчуваю себе дискомфортно, дискомфортно, якось переживаю, і врешті-решт це негативно впливає на мою, на мої інші справи, які я виконую. Які ж е, основні причини відмо- моєї відмови? Перше, це те, що зазвичай такі події попадають на вихідні дні. І коли мені кажуть, що там потрібно в суботу зранку або в неділю зранку десь бути на якомусь, на якомусь заході, перша моя думка, яка вмикається, це ні, я не піду, бо я хочу поспати. <laughs> Після тяжкого тижня робочого, з понеділка по п'ятницю, я тільки мрію, щоб в суботу до дванадцятої години полежати в ліжку і насолодитися цим прекрасним моментом, коли ти не встаєш по будильнику, а встаєш тоді, коли ти реально виспався і відпочив. Другі, друга причина, яка мене зупиняє відвідати якийсь захід, це те, що вмикається якась думка, як я її називаю, втомитися. Причому втомитися в лапках. Чому в лапках? Тому що е, я десь там в мене в підсознанні, як це по-українськи, підсвідомості, я е, починаю себе накручувати, що це буде дуже важко, що це там кож... треба, якби, це займе дуже багато часу і, можливо, це мені буде якось нецікаво, і врешті-решт я втомлюсь.
Вре-, якщо я відмовляюся, що врешті-решт відбувається? Перше, це те, що я дійсно можу не відвідати цікаву подію, я можу не познайомитися з цікавими людьми, або ж я просто не отримаю того відпочинку, який я могла б отримати, якби пішла. Адже, як кажуть, відпочинок – це те, це зміна обстановки, тому що при зміні обстановці нас, ми отримуємо якісь нові враження, нові емоції, і від цього більше відпочиваємо. Причому відпочиваємо більш морально, тобто моральний відпочинок він більш важливіший, ніж фізичний. Подібна ситуація сталася в моєму житті недавно, буквально на минулому ти-, на минулому тижні мій колега підійшов до мене і задав питання, чи не хочу я поїхати в Пере-, Переяслав-Хмельницький на спартакіаду на вихідних. Перше, звичайно, що в мене, як я зреагувала, це те, що це буде на вихідних, два дні з восьмої тридцять до восьмої вечора. Ні, я точно не піду. Тому що, ну, подібне запрошення я отримала від нашого ейч ар-департаменту на роботі, і тоді воно в мене даже навіть не,
Не розглядав.
скажімо, не попало в категорію обдумовання, тобто це було категорично ні. І цей мій колега, напевно, помітив мені, на мені якісь, на моєму обличчі долю сумніву і почав, точніше, оперативно так швидко зреагував і переформулював питання. Він спитав мене, чи я вмію грати в шахи. Я теж <laughs> швидко відповіла, сказала, так, я грала дуже давно, це було десь приблизно п'ять років тому. Після, при цьому протягом п'яти років я зовсім до них не доторкалася, до шахів і не грала. Але я згодилась, причому погодилася дуже швидко, тобто я навіть не думала. Це були чудові вихідні, це було хороша погода на, за містом, база відпочинку, свіже повітря, знайомство з новими людьми, з колегами, з якими я раніше спілкувалася, тільки вітаючись на коридорі. Врешті-решт я відпочила і відпочила саме морально, а не фізично, оскільки фізично я вставала пів сьомої ранку, це зазвичай там на годину раніше, ніж я встаю на роботу. Але це я, я поправила дуже просто, про-, лягши спати на годину раніше. І я вам скажу, це дуже допомагає <laughs> лягати раніше, тоді відчуття оцього сну немає. З цієї всієї історії, із цих всіх подій, коли я ось так раптово погоджуюсь відвідати якусь подію, і в більшості випадків, це дев'яносто відсотків, я отримую від цього задоволення, я зробила для себе висновок, напевно, можу порадити кожному із вас, це те, що якщо у вас, якщо вас щось пропонують, якщо у вас нема залізного аргументу не піти на цей захід, Погоджуйтесь. Якщо у вас, вас запрошують, і якщо у вас не, якщо у вас виникають в голові ці питання, а якщо там буде погано, а я би могла піти там в друге місце, я би могла зробити щось інше в цей, в цей же час. Треба погоджуватися, оскільки краще зробити і жалкувати, чим не зробити і жалкувати. Це не, таке відчуття, яке не, скажімо, неприйнятне, так.
Не порівняти.
Тому, якщо вас запрошують, погоджуйтесь, і ви отримаєте тільки від цього задоволення. Дякую, Люба.